Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Олександра. І багато хто зараз питає, а нащо взагалі щось прикрашати до новорічних свят? Чи жаліється, що немає зовсім новорічного настрою? А чи не задумувалися ви, що саме ви самостійно своїми руками створюєте цей новорічний настрій? Особливо, якщо в сім'ї є діти. Важливо показати своїм прикладом, як саме створювати цю атмосферу свята, затишку і тепла, і передавати сімейні традиції. На мою думку, новорічний декор – це не про мас-маркет і стандартні рішення. Це про індивідуальність, про гармонію, про затишок. І сьогодні на прикладі мого проекту ми разом створимо святкову атмосферу за допомогою простих та стильних рішень, які додадуть простору гармонію, затишку і будуть приносити радість не один день. Разом ми задекоруємо кілька зон у квартирі. Це буде зона вітальні, диван і зона кухні, відкриті полички на кухні і стіл. І я поділюсь порадами, як зробити ваш простір унікальним. Дивіться до кінця, буде натхненно. Зараз ми знаходимося в одному з моїх реалізованих проєктів. Цей інтер'єр я спроєктувала і реалізувала приблизно рік тому. Якщо вам цікаво побачити повний огляд цього дизайну, напишіть в коментарях і з задоволенням зніму окреме відео. Інтер'єр виконан в бежево-коричневих відтінках з елементами дерева, кольору горіх, а також присутні золоті акценти. Ваша оселя – це цілісний простір, і декор має підкреслювати її характер, а не виглядати як випадковий набір прикрас із першого ліпшого магазину. Під час вибору декору подумайте, які кольори і матеріали вже є у вашому домі. Далі переходимо до декорування зон. Почнемо з зони вітальні. На диван я обрала м'який світлий вовняний плед і пухнасту бежеву подушку. Це чудова альтернатива тематичним подушкам із ялинками чи сантою. Такий текстиль додає затишку, гармонує з інтер'єром і, головне, не набридає наступного року. Не бійтесь обирати універсальні речі, які будуть вас радувати довше, ніж один сезон. Далі переходимо до декору поличок. На полички ми додаємо тематичні постери в кольоровій гамі інтер'єру. Я завжди раджу замінювати постери в рамках, які ви придбали. Підбирайте самостійно зображення або замовте індивідуальну ілюстрацію, але ці зображення будуть пасувати саме до вашого інтер'єру. Уникайте шаблонних рішень. Далі я підібрала скляні ємності з зернятками кави і ще створила невеличку інсталяцію з мандаринами, у якій додала теплу гірлянду.
Освітлення грає ключову роль у створенні святкової атмосфери. Я завжди рекомендую тепле світло. Ніяких кольорових гірлянд, будь ласка. Це виглядає дешево і затишку не додає. І, звісно, багато свічок. Наприклад, ось ця біла свічка у формі ялинки від Zara Home ідеально пасує до нашого інтер'єру. Також подбайте про сезонний аромат для вашої оселі. Оскільки тут немає місця для ялинки, я власноруч створила композицію з хвої, евкаліпту та інших екзотичних рослин. У центрі я поставила свічки. В цю композицію додала свічки з золотим напиленням, а в окремі підсвічники поставила хвилястої форми. В цьому сезоні це дуже актуальна форма. Для прикраси використовуємо оксамитові стрічки коричневого кольору та бежеві мереживні бантики. Це тренд, який додає вишуканості та святковості. І вже не перший рік це популярно. І в цьому році також. Для сервірування я обрала льняні серветки, золоті прибори та кришталеві келихи. Це прості деталі, які підкреслюють атмосферу свята. Тема новорічного декорування мені дуже близька, бо я з дитинства ціную святковий затишок. Пам'ятаю, коли мені було дев'ять-десять років, батьки працювали навіть перед самим роком, тридцять першого грудня. Але вони завжди ставили ялинку і залишали ящики з іграшками для нас з сестрою. І вранці, коли ми просинались, ми бачили ялинку, ящик іграшок, і це означало, що ми цілий день можемо прикрашати ялинку. Фантазували, створювали щось своє, вирізали сніжинки. І коли ввечері батьки приходили додому, ми були ще досі в піжамах, але весь дім був прикрашений на мій смак. Ці моменти запам'ятались мені на все життя. Саме це я хочу передати і своїм дітям, і вам. Святкова атмосфера залежить від нас. Якщо ми самі не створимо диво, воно не станеться саме по собі. Новорічний декор – це не про ідеальність, це про затишок, який ми створюємо для наших рідних і близьких.
Це можливість наповнити наш дім магією і теплом в наші складні часи. Пам'ятайте, наш дім – це місце, де народжуються найкращі спогади. Не бійтесь експериментувати та додавати індивідуальності до вашого святкового декору. Якщо це відео стало вам корисним чи надихнуло на нові ідеї, залишайте коментар під цим відео, діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на мій канал. Святковий настрій починається з вас. Я всім бажаю магічних свят та затишку у вашому домі.